Пишу про колективну попайку. От, знов.
То, що їбашить всіх.
То, що мене.
То, що зараз. От погодьтеся, що воно, мені здається, стає все більш більш актуальним. Дійсно, колективна попайка, вона нас призводить не до дуже хорошого, як на мою думку. Ми в тому, що ми в постійній напрузі, цей кенселінг, він вже в дещо переростає в щось гірше, в щось таке колективне. Процитую Трамбовецького, що певний вид комунізму — це щось таке похоже, коли є прям хороші і тільки так правильно. І забуваємо, що ми все-таки особистості, забуваємо, що не все настільки критично. Розумієте, про що я? Чи я загальними фразами говорю?
Я розумію, про що ти, але.
Але ти загальними фразами говориш.
Так. В загальному, мені здається, ми засильно попаялися, тому що залишається особистий простір, залишається право людини психанути, поплакати, залишається право людини деколи щось сказати не те, що би ти хотів почути, і це не є.
Географія.
Я не за Щегеля зараз.
Право людей помилятися.